С Б У затримала диверсанта Ф С Б, який готував підрив залізничної колії під Авдіївкою. Служба безпеки запобігла російській диверсії на залізничному об'єкті у прифронтовій території Донецької області. Під час проведення багатоетапної спецоперації затримано агента Ф С Б, який готував підрив ділянки залізничної колії на Авдіївському напрямку. Таким чином окупанти планували порушити логістику сил оборони, у тому числі щодо забезпечення українських захисників пальним та боєприпасами. Для вчинення диверсії російський агент мав забрати вибухівку із заздалегідь підготовленого схрону і замасковано встановити її поблизу лінії рухомого складу. Втім, співробітники С Б У своєчасно викрили зловмисника, задокументували злочинну діяльність і затримали його. За даними слідства, поплічником агресора є працівник залізничної станції з міста Українськ, якого у березні поточного року Ф С Б дистанційно залучила до негласної співпраці. У поле зору російської спецслужби він потрапив як активний користувач заборонених соцмереж, де залишав коментарі на підтримку рашистів. Для вербування через інтернет Ф С Б задіяла свою інформаторку з тимчасово захопленої території Донеччини. Нею виявилась медпрацівниця російського окупаційного угруповання «Спарта». Надалі саме вона була на зв'язку з фігурантом. Як тестові завдання він передавав загарбникам локації сил оборони на Авдіївському напрямку. Крім того, ворога цікавили координати розташування підрозділів Зе Ес У на території Покровського району. Потім російський агент отримав завдання на проведення диверсії на об'єкті залізничного транспорту. У затриманого вилучено мобільний телефон із доказами розвідувально-підривної діяльності проти України. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення.
В марте месяце я познакомился с Дарьей, которая работает военным врачом в Д Н Р. У нее есть куратор Ф С Б. В процессе общения она узнала, что я симпатизирую России, и предложила мне с ней сотрудничество. Она мне предложила передавать координаты В С У. Потом она предложила, с Дарья и куратор из Ф С Б предложили мне сделать диверсию на участке для остановки контрнаступления на Донецком направлении в В С У. Для этого она мне предложила забрать в определенном месте С В П, с помощью которого они хотели, чтобы я сделал это. Я очень сильно раскаиваюсь и жалею с тем, что связался с Д Н Р и Ф С Б.